Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про освітню програму спеціальності сто сімдесят чотири «Автоматизація, комп'ютерно-інтегровані технології та робототехніка». Для навчання за цією спеціальністю ми розробили освітню програму, яка має назву «Комп'ютерні технології та програмування в автоматизованих системах керування». Основний фокус цієї освітньої програми зосереджений на розробці прикладних програм від загальних до спеціалізованих для програмованих логічних контролерів, графічних прискорювачів та програмованих логічних інтегральних схем. Створенні людино-машинних інтерфейсів для систем автоматизації технологічних процесів у різних галузях промисловості. А також особлива увага приділяється питанням забезпечення надійності та технічної діагностики в системах автоматизації, що розробляються. У попередньому відео ми трішки розглянули складові освітнього процесу спеціальності сто сімдесят чотири. Давайте розглянемо їх стосовно освітньої програми. Програмуванню в нашій освітній програмі приділяється особлива увага. Фахівець має знати загальні аспекти зі сфери програмування, володіти хоча б однією, а краще декількома мовами програмування загального призначення та вміти програмувати вбудовані пристрої та спеціалізовані компоненти автоматики. Автоматизація – це базова складова спеціальності. Студент має засвоїти загальнотеоретичні дисципліни з теорії управління, а також отримати практичні навички з розробки як технічних засобів, так і систем автоматизації загалом. Системи автоматизації – це програмно-апаратні системи, а отже студенту необхідні знання з електроніки, електротехніки та електромеханіки. Якщо розглядати саме структуру освітньої програми «Комп'ютерні технології та програмування в автоматизованих системах керування», то її основні компоненти можна розділити на декілька частин. Це дисципліни з боку загальної підготовки, які є обов'язковими для вивчення та не залежать від обраної спеціальності. Дисципліни з боку спеціальної підготовки, які є також обов'язковими для вивчення та є базою для підготовки за обраною спеціальністю. Дисципліни з боку підготовки за обраною траєкторією. Траєкторія обирається, а набір дисциплін є обов'язковим для вивчення за обраною траєкторією. Також дисципліни професійної підготовки, які додатково самостійно може обрати студент для того, аби поглибити свої знання за певним напрямом всередині освітньої траєкторії. Також етапи навчання спеціального характеру. Це виробнича та переддипломна практики, атестація, тобто виконання та захист дипломної роботи, які також є обов'язковими до виконання. Щоб мати уявлення, як це виглядає в освітньому процесі і що саме ви будете вивчати, давайте поглянемо трішки детальніше на кожен курс навчання. Отже, На першому курсі завжди буде найбільше предметів загального розвитку та вдосконалення, незалежно від обраної спеціальності. Це природничі науки, такі як фізика, математика, також дисципліни гуманітарного характеру, українська та іноземна мови, правознавство, історія і так далі. Але навіть тут уже є предмети спеціальної підготовки, такі як нарисна геометрія, інженерна графіка та програмування. На другому курсі блок спеціальної підготовки збільшується, а також додаються дисципліни з боку підготовки за обраною траєкторією та додаткової професійної підготовки. На третьому курсі загальна підготовка зменшується до мінімуму і базою є профільні предмети. Також наприкінці року додається виробнича практика. На четвертому курсі вже переважають предмети за тією освітньою траєкторією, яку ви оберете. І, звичайно ж, наприкінці навчання є переддипломна практика та атестація у вигляді захисту дипломного проєкту. У загальному вигляді всі чотири роки навчання можна представити у такому вигляді. Також під час переддипломної практики ми проводимо ігрове проєктування між найцікавішими проєктами, які розробили випускники відповідного року, та обираємо найкращу роботу. Це дуже цікава практика, так як на атестацію ви виходите вже дуже підготовлені та з досвідом. Отже, які переваги ви отримаєте, якщо оберете навчання за освітньою програмою «Комп'ютерні технології та програмування в автоматизованих системах керування» для спеціальності сто сімдесят чотири? По-перше, це розробка цікавих проєктів, які стосуються саме практичних аспектів автоматизації спільно з фахівцями кафедри і компаніями-партнерами. По-друге, це вільний вибір навчальних предметів за фахом для поглиблення знань в обраному напрямку, за яким окремо запрошуються ключові спеціалісти таких провідних компаній, як GlobalLogic, Nix Solution, LifeCell та інші. По-третє, це глибокі мультидисциплінарні знання, зокрема з прикладного програмування. Також це можливість продовження навчання у магістратурі та аспірантурі. І, звичайно ж, це широкий вибір місця працевлаштування та затребуваність на ринку праці після закінчення навчання. Хочете бути в курсі особливостей сучасного навчання саме у нас в ХПІ, то єднуйтесь та слідкуйте за новими відео, де ми детально розказуємо усі цікавості, нюанси та переваги навчання саме у нас. Країну відбудують політехніки!